Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна повна світ.
Дозвольте вас сьогодні привітати у нас в Софіївській дитячо-юнацькій спортивній школі. Сьогодні ми вам пропонуємо показові виступи наших кращих маленьких важкоатлетів, які займаються в нашій спортивній школі всього перший рік.
Діти, тихо.
І я хочу зараз вам представити наших маленьких спортсменів.
Угу.
І так, вітаємо їх!
Давай, вітай нашого Машенька. Бачите, дівочка.
І так, я хочу вам е, показати сьогодні виступи наших штангістів. Це, е, не дивлячись на свій вік, це вже учасники чемпіонату е, міста Кривого Рогу, де е, велика конкуренція, повірте, в цьому віці.
Як надо звати Олексій. Ну, маленький наш.
І так, Михайло Паламарчук, ви його всі знаєте.
Да.
Аплодисменти. Круглик Анастасія. Вона була, Михайло був буквально дві неділі назад на змаганнях і став призером, бронзовим призером чемпіонату міста Кривого Рога.
Худий такий. Молодець.
Анастасія Круглик стала чемпіонкою міста з важкоатлетики серед дівчат. Мельник Марк. Це у нас маленький спортсмен, але ж він був призером чемпіонату області минулого року. І у нас тренується перший рік, це Мащенко Ярослав.
Мащенко.
Він, виступаючи на чемпіонаті міста, став е, срібним призером е, чемпіонату міста.
Ой, молодець.
І зараз я хочу, щоб ми по традиції е, відкрили наші змагання, відкрили, як у нас в Україні заведено, нашим гімном країни. Тому я хочу, щоб всі встали і вислухали гімн.
Дякую вам. Наші показові виступи. І зараз е, асистент, будь ласка, асистент, встановити. Так. Що, е, Мащенко Ярослав. І так, вага штанги. І так, вага штанги п'ять кілограмів. Перша спроба.
Танцювати хто йде?
І вага зарахована. І так, асистент, встановити вагу сім кілограмів, два блинчика. Зараз до цієї ваги вийде Мельник Марк. Ця вага для нього буде першою спробою. Опустити.
О, клас.
І зараз е, асистент, е, ні, вага, вага попередня сім кілограмів. З цією вагою зараз спробує споратися Ярослав Мащенко. Вага сім кілограмів. Хват широкий, Ярик. І так, вага опустили.
Молодець.
Вага скоряється. І зараз вага поступово росте. Зараз на штанзі вісім кілограмів. І до цієї ваги першу свою спробу зробить е, Круглик Анастасія. І так, вага вісім кілограмів. Опустити.
Куда?
Я хочу сказати, що хто із хлопців е, після змагань хоче спробувати свою силу, може це зробити. А зараз поки ми здивимось на наших спортсменів.
Підійдете. Да.
І так, свою другу спробу виконає Ярослав Мащенко.
Хай
І так, вага штанги вісім кілограмів. Хват широкий. Ярик, хват широкий. Поставимо руку.
вісім кілограмів.
Ой, молодець.
І так вага зарахована Тимуру Ярославу Мащенко. І зараз спробує цю вагу підкорити наш Мельников Марк.
Маленький такий.
Вага штанги така ж вісім кілограмів.
Та йому раз плюнуть. А підійдеш, попробуєш, тобі так кажеться.
Опустити. Ми бачимо, що спортсмени легко підкоряють цю штангу. І зараз е, до ваги десять кілограмів підійде, підійде і спробує
Да.
Десять.
підняти цю вагу Ярослав Мащенко. Я хочу сказати, що це його кращий результат десять кілограмів. І він пробує зараз його повторити. Цю штангу він піднімав на чемпіонаті міста.
Ой, молодець.
На штангі десять кілограм.
О!
Опустити. Зараз цю вагу спробує також підкорити Мельников Марк.
Марк уже старшенький.
І так, вага штанги десять кілограмів. І так,
А вони однокласники, вони теж один старший клас.
опустити. Марк легко піднімає цю вагу. Асистент, ставимо двадцять кілограмів.
Ого. Двадцять.
На штанзі ще зараз асистент встановить дванадцять кілограмів.
А, дванадцять.
А поки він встановлює, я хочу вам сказати, що сьогодні асистентом у нас ця вага дванадцять кілограмів.
Дівчата десь там набрали.
Хлопець дві тисячі сьомого року народження, йому сім років.
Да.
І ми надіємося, що Ярослав зараз це виконає. А ми йому потім поаплодуємо.
Так.
І так, Мащенко Ярослав.
Яричок, давай.
Опустити. Це був Ярослав Мащенко, ми тебе вітаємо. І зараз цю вагу спробує підняти Марк Мельников.
<laughs>
Вага дванадцять кілограмів.
Ой, молодець.
Опустити. Ну, як ви думаєте, може таки, таку вагу підняти дівчина?
Наша может.
Наша може, да? Зараз ми подивимося. Круглик Анастасія спробує підняти цю вагу. Вага штанги дванадцять кілограмів. І вона легко скоряє.
Молодець.
Опустити. І так, вага скорюється Анастасії. І зараз свою першу спробу е, до цієї ваги зробить Михайло Паламарчук. Вага штанги дванадцять кілограмів.
Та ні.
Опустити. І Михайло легко піднімає цю вагу. Асистент, встановити на штангу е, сімнадцять кілограм, чотирнадцять по одинички встановлює, одиничка, один двадцять п'ять. Це вага штанги буде чотирнадцять кілограмів. І зараз цю вагу спробує підняти Марк Мельников. Як ви думаєте, зробить він це чи ні?
А як же?
І так, Марк Мельников. Стоп, стоп, обратно. І так, вага штанги чотирнадцять кілограмів.
Ой, молодець!
Опустить. Це був Марк Мельников. І зараз цю вагу спробує підняти також Анастасія Круглик. Вага штанги чотирнадцять кілограмів.
От молодець.
Опустити. І так, вага ця для Михайла буде маленькою, але він спробує підняти цей, цю вагу.
Бач, Женя, які сильні дівчата, як дасть,
І так, Михайло Паламарчук. Друга спроба.
розігрівається хай.
Опустити. І так, зараз для Михайла Паламарчука ми встановлюємо вагу сімнадцять кілограмів. Поки вага встановлюється, я вам скажу, що е, літо не повинно пройти даром е, ну, для спортсменів федерації, тому що е, в вересні буде чемпіонат Дніпропетровської області в місті Павлограді, де будуть брати участь наші спортсмени.
<laughs>
І хто завоює право е, виступати на чемпіонаті України, це буде жовтень, місто Львів. Я думаю, що наші спортсмени представлять нашу Софіївку достойно на цьому змаганні, якщо, звісно, не будуть тренуватися, да, Міша?
Справляться. Видно.
Да. І так, вага штанги сімнадцять кілограмів. Третю спробу виконає Михайло Паламарчук. І так, дивимося, як Михайло підніме цю вагу чи не підніме.
Підніме. Хорошо.
Опустити. Це був Михайло Паламарчук. І так, значить, ви зараз переглянули е, вправу ривок. Ривок виконується одним, по, одним рухом, штанга піднімається над головою. А зараз ви подивитеся другу вправу е, двоборства, це поштовх. Поштовх виконується. Е, став, Демонструє цю вправу ще раз е, Марк Мельников.
Ну, сильний, ма-
І так, беремо на грудь і робимо поштовх.
О,
Опустити. І зараз Ярослав, він уже справився з хвилюванням, і зараз виконає цю вправу ще раз, щоб ви побачили, як він виконує цю вправу поштовх.
молодець.
Опустити. І так, асистенти, ставимо, асистент, вісім кілограмів ставимо гриф. Вправа називається поштовх, вона піднімається над головою одним рухом. Опустити. І зараз цю вправу вісім кілограм спробує зробити Ярослав Мащенко. Аплодисменти нашому маленькому спортсмену. Опустить. Це був Ярослав Мащенко.
Молодець.
І так, асистент, встановити на штангу дванадцять кілограмів. дванадцять кілограмів. І зараз до цієї ваги вийде Анастасія Круглик. Це чемпіонка міста Кривого Рогу цього року серед дівчат.
Важке. Тихо. Ага, длинный. Це
Опустить.
зараз попробуй, сказала, що бажає підійти.
Хто хоче попробувати з хлопців, може потім підійти і спробувати підняти.
Да.
Ну це не так просто, як це кажеться, дивлячись на це.
Побачиш, як там легко. Ага. Да, на да.
І так, хлопці і дівчата, зараз вам продемонструє свою силу Ярослав Мащенко. Вага штанги дванадцять кілограмів, хлопцю сім років.
Ой-ой-ой.
Будь ласка.
А маленький. Гарячику додому. Так. Тихо. Молодець.
Опустити. Молодець, Ярослав. І так, на штангу ставимо по одинички, один двісті п'ятдесят. Зараз покаже свою силу.
Так, так, молодець.
Опустити. Вага штанги підкорюється. Вага штанги була чотирнадцять кілограмів. І зараз Анастасія Круглик покаже, що вона теж спробує підняти цю вагу, тільки без плінта. Будь ласка. І так, вага штанги попередня Опустити. Це була вага штанги попередня. Її підкорила Анастасія Круглик. І так, зараз свою спробу виконає першу спробу Михайло Паламарчук до цієї ваги. Це для нього буде перша спроба. І так, аплодисменти Михайлу.
О. Молодець.
Опустить. І так, зараз ми ставимо на штангу сімнадцять кілограмів.
Ой-ой-ой. Молодець. Оту.
Опустити. І так, молодець Марк. І зараз третю спробу до цієї ваги, яка також є, ну, не, не зовсім рекордною для Анастасії. Вона толкала більшу вагу. Але вона спробує зараз підняти цю вагу, щоб показати, що дівчата також можуть піднімати штангу, участвувати в змаганнях, тому що штанга – це олімпійський вид спорту, в якій в цій програмі наші дівчата стають олімпійськими чемпіонами. І так, Анастасія Круглик.
Підійдеш, якщо бажаєш. Попробуй. Ти думаєш, так легко ти ж не піднімеш. Тобі так кажеться, що піднімеш.
А то вообще не поднимет.
Це, це відро води.
Опустити! Це була Анастасія Круглик, вага штанги сімнадцять кілограмів.
Літаче відро води. Ти піднімеш отак відро води? Повне.
І зараз
Ну то ж вони піднімають.
на штангу встановлюється вага двадцять кілограмів. Ставимо великий гриф.
Ого! Двадцять.
Хлопці, дівчата, дивимось. Хлопці, штанга двадцять кілограмів.
Сейчас будет такое.
Після змагань ви можете попробувати її попробувати підня-, підняти трошки від помоста хоча б.
Здвинуть.
І так, свою спробу зараз,
Та не зараз, не зараз.
зараз, добре, добре. Павло, зараз, будь ласка, ти стоїш на страховці, зараз вийде хлопець, і ти його повинен підстрахувати. Хай спробує. І так, хто хоче?
А ну йди. Зараз прийде. Бей, і все.
І так, вага штанги двадцять кілограмів, ви бачите, що це вага. Хто ще бажає, хлопці? Давайте.
Іди. Саша, все ти двадцять кілограм, ну підеш, ось що бажаєш. Попробувати? Коля.
І так, вага також ускоряється. Так.
Саша, ти бачиш, що більше йдуть не...
Все.
Все, все. І так, стоп, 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 потом, потом, потом. І так, зараз Михайло Паламарчук покаже, як треба піднімати цю вагу.
Все, потім пізніше.
І так, на штанзі двадцять кілограмів.
Бачили, що важко.
Будь ласка, дивимось, як це робиться, хлопці. Опустити.
Саша, куди тобі? Ти сидиш?
І так, на штанзі двадцять два з половиною кілограми.
Ого!
Цю штангу спробує підкорити Михайло Паламарчук.
Поля, дивіться, Поля.
Ну что, догадался?
Ой, молодець.
Это не
Опустити.
Це важко.
І так, зараз, асистент, сто двадцять кілограмів. Зараз я хочу вам сказати, що зараз до цієї штанги вагою двадцять кілограмів підійде Анастасія Круглик.
Ого.
Для неї це буде рекордний результат. І якщо вона підніме цю штангу, то хлопці, які тільки що підходили до неї, повинні задуматись. Але треба ще підняти, правильно, Анастасія? І так, штанга двадцять кілограмів, це особистий рекорд Анастасії, якщо вона його підніме.
Підніми.
І так, вперед.
Не Аня.
Давай, Настечка.
Ну, я что ли?
От умница. Господи, так, спокійно.
Ну, я что ли?
Ой, молодець.
Опустити штангу, опустити. І так, це була Анастасія Круглик, вага штанги двадцять кілограмів.
Так що <laughs>
Так що, хлопці, задумайтесь, ви ж хлопці.
получите.
І хто захоче тренуватися в нашій секції важкої атлетики, хлопці, з першого вересня ми вас чекаємо у нас в спортивному залі.
Хороша девочка, красива і сильна. Хто бажає, да.
Хто хоче бути сильним, хто хоче побачити змагання і в них виступати, ми вас запрошуємо тренуватися.
Прийдіть і запишіться.
У нас в спортивній школі заняття безкоштовні, так що треба тренуватися, стати сильними.
Бажання, да.
І так, двадцять п'ять кілограмів ставимо на штангу, двадцять п'ять кілограмів.
О, Аліна. Плечі, плечі прикрили, Аліна.
Свою спробу, увага, виконає Михайло Паламарчук.
Аліна, він тебе прикриє.
І так, аплодисменти.
Хорошо, Настя. Накриється, Аліна. двадцять п'ять. Ого. Тихо. Не надо? Молодець.
Опустити.
І так, це був Михайло Паламарчук. Зараз я хочу нагородити наших спортсменів за участь в наших показових виступах, щоб вони тренувалися ще більше і щоб у нас софіяни завжди займали призові місця на чемпіонатах області і України. І так нагороджується Ярослав Мащенко. Нагороджується Марк Мельников. Нагороджується Анастасія Круглик. Нагороджується Паламарчук Михайло.
Аж якось нема одного.
Я хочу нагородити їх також нашими
Плакатами.
календарями на цей рік, щоб вони бачили, що вони важкоатлети.
Крутіть охайно. Зараз ми Ярику вкрутимо.
Піднімати все більше і більшу штангу. І так, ваші аплодисменти. Підійдете і візьмете собі, щоб ви бачили.
Нехай лежать, не трогайте поки, нічого не беріть, ми всім роздамо. Там сіли. То ми в класах почепимо в себе.